Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Друзі, заїхала до нас ось така чудова новинка. Це Audi Q сім в рестайлінгу чисто дві тисячі двадцятого року випуску. В ось такому класному темно-синьому кольорі. Реально дуже крутий колір в пакеті Shadow Line, ви бачите, друзі, з трилітровим дизельним двигуном потужністю двісті десять кіловат на повному приводі та, друзі, що саме головне, з оригінальним пробігом даний автомобіль має дев'яносто чи дев'яносто дві тисячі оригінального пробігу. Зараз, як завжди, глянемо вам. Ось така чудова класна в рестайлінгу Audi в нас Q сім маємо для вас, друзі. Отже, на рахунок пробігу дивимося, друзі, гляньте, S-Line зовні, зовнішній, S-Line внутрішній дуже крутий. Ось, друзі, пробіг у нас дев'яносто дві чотириста шістдесят три. Це, як завжди, оригінальний пробіг, який, який в нас підтверджується офіційним дилером, друзі, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера та повністю по регламенту все від А до Я чітко та гарно обслуговувалось, так що наразі ніяких абсолютно несправностей під даним автомобілем у нас немає, друзі. Друзі, даний автомобіль у нас пригнаний з Європи, а саме, по-моєму, Швеції. Маємо в автомобілі дуже прикольну комплектацію. От зараз сам побіжу, пробіжуся, розкажу по, про комплектацію даного автомобіля. Автівка в нас повністю вся ціла, як завжди. Е, зробимо візуальний огляд автомобіля триста шістдесят та перевіримо лакофарбове покриття приладом, друзі, вам. Та пробіжимося по комплектації та по внутрішньому стану автомобіля. Отже, друзі, по автомобілю. Реально класний дуже колір, класна комплектація, S-Line зовні, S-Line всередині в даного автомобіля. От, і що? По зовнішньому вигляду, друзі, по зовнішньому вигляду, ви бачите, е, даний автомобіль перед вами, дев'яносто дві тисячі пробігу, е, мінімальні є сліди експлуатації, видно по даному автомобілю, нічого критичного абсолютного немає. Ось у нас передня частина по автомобілю, друзі, вся гарно, чітко, ніяких моментів немає, має пару дрібних сколиків, до десятка дрібних сколиків, все решту є дуже добре з автомобілем. По лівій стороні, друзі, ідеальний автомобіль, без перебільшень, ніяких моментів немає. Ні по тертості, ні прижатості, абсолютно нічого немає у нас по зовнішній стороні автомобіля. Все є добре, позаду також все, бачите, в ідеалі, все по заводу. Ну і по правій стороні ситуація аналогічна лівій, друзі, ніяких притертостей, чи вм'ятин, чи подряпин е, по лаку в нас немає, все є класно, гарно наближений автомобіль виглядає наближено до нового. Отже, друзі, по зовнішньому вигляду я вам показав, ніяких реально більш моментів немає, крім е, маленьких дрібних сколиків по передній частині автомобілю. Все є е, далі реально супер. Я нічого абсолютно тут не бачу з даним автомобілем, що на що треба було б звернути якусь додаткову увагу. По резині та дисках. Диски, друзі, в цьому автомобілі двадцятого розміру, а резина двісті вісімдесят п'ять на сорок п'ять. Е, стоїть літня резина. Резина ще є в доволі хорошому стані. Ось ви бачите, який протектор ще цієї резини. Резина в нас Goodyear встановлена на даному автомобілі. Так що ось такі, друзі, зовнішній стан. Не знаю, дивиться, виглядає дуже круто, бомбезно, типу класний автомобіль. От це вже рестайлінговий, на відміну від попереднього автомобіля, це вже виглядає більш класно, сучасно, друзі, і, як то кажуть, більш приємно в керуванні в нас даний автомобіль. Отже, друзі, пробуємо міряти лакофарбове покриття, щоб ви мали розуміння, що з цією автівкою є все добре по кузову. А цей прибор у нас як не працював, так і не працює. Треба, мабуть, його буде перезагрузити. Ми з тим беремо інший прилад. Зараз вам зробимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Отже, по лівій стороні, друзі, сто чотири, переднє ліве крило, передня ліва дверка у нас сто один, бачите, так? сто один, задня ліва дверка у нас, друзі, сто сім, заднє ліве крило сто один, кришка багажника, друзі, що у нас, дев'яносто один, по правій стороні заднє праве крило дев'яносто один, задня ліва дверка у нас десь сто три, ще раз задня ліва дверка у нас сто один, передня права дверка у нас що, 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 сто сім, друзі, і переднє праве крило у нас сто три, і капот, друзі, капот у нас сто шість, і криша, і криша у нас, друзі, соточка рівна. Отже, бачите, що автомобіль без абсолютно ніяких нюансів, ні в чого не фарбувалось, не підмальовувалось, друзі, все є в оригіналі, ніякі деталі не мінялися. Так що реально дуже хороший, класний автомобіль з оригінальним пробігом і реально буде з крутою ціною даний автомобіль. Отже, по цьому показав, показав. Зараз швиденько біжу, вам розкажу по комплектації, що є даного автомобіля, і покажу загальний внутрішній вид, як виглядає дана автівка, друзі. Отже, якщо брати позовні, друзі, зразу що ми бачимо перед вами. Отже, прикольний темно-синій колір, Shadowline пакет, решітка, повністю всі молдинги, бачите, ось такі ось ці накладочки. Ось тут на дверках, бачите, які вони от всі накладочки, двер, дверка, всі стоєчки, всі повністю в чорному кольорі. Це є оригінальний Shadowline, друзі, пакет, який перевіряється по офіційному дилеру, що по ВІН-коду автомобіля воно все розшивається, чи тут це йде комплект, в комплект, вірніше, йде заводський, а не якийсь там перероблений чи доставлений. Так, є, друзі. Shadowline є, сказав, оптика, оптика максимальна, Matrix ейч ді фари у нас, адаптивні з функцією вирізання автомобіля з потоку, дуже круті, класні, дизайнерські, мега-супер продумані фари. Так, є фари, я сказав по оптиці, вони класні у нас тут. А далі, друзі, бачимо зразу, зразу в передній решітці в нас є два радари, це у нас вони відповідають за адаптивний круїз-контроль, також є, друзі. І зразу бачимо ось під Під чотирма кільцями в нас камери триста шістдесят. Також, друзі, в цьому автомобілі є. Плюс до того всього маємо зовнішній S-Line пакет, друзі. Позовні максимум, що може бути, все максимум цієї автівки в нас є. Ну, от прям більш нічого позовні тут придумати не можна, крім що можна додати радара нічного бачення, але тут його немає. О, друзі, але менше з тим, зато все решту тут є в даного автомобіля. Є. Далі, друзі, зразу біжимо. В автомобілі є у нас безключовий комфортний вхід на всіх дверцятах автомобіля. Так, він тут, друзі, є присутній в даного автомобіля. Потім зразу відкриваємо, відкриваємо, і ми бачимо, друзі, S-Line внутрішній, внутрішній S-Line пакет також, друзі, тут є присутній. Сидіння в нас S-Line також, шкіра з алькантарою та електрорегулюванням та з функцією пам'яті також є. Потім підігрів складання електродзеркал, як завжди, також є, друзі. Акустика преміум Bose тут встановлена в даного автомобіля, також є вона тут. Потім, друзі, сідаємо, сідаємо в автівку. Сідаємо в автівку і робимо запуск. Запускаємо автомобіль, друзі, з цією кнопочкою запускається. Ось так воно є. Бачите, запустили автомобіль, все працює чітко, коректно, без ніяких абсолютно моментів. Зразу, друзі, до автомобіля ми маємо два ключа. Два ключа є та оригінальний пульт керування Webasto. Тут є встановлене оригінальне Webasto, друзі, дуже крута штука. Взимку воно тут також є встановлене. Ось тут додаткова кнопочка, є кнопочка керування Webasto. Так, друзі, це є, це є, це вам сказав, розказав. Далі, цифрова панелька приладів перед вами також є, дуже крута і круто виглядає, особливо навігація, як такий телевізор перед вами стоїть, і ви, вам дуже зручно е, їхати по цій навігації. Далі, друзі, зразу бачимо чорну стелю перед нами. Також є додаткова опція, друзі. От, потім, потім по автомобілю зразу запускаємо, бачимо, у нас тут ось є, ці, що я вам казав, камери триста шістдесят та парктроники. От, також є в цього автомобіля. Потім е, кнопочки керування пневмопідвіскою. Виключаємо тут, включаємо кнопки керування пневмопідвіскою. Ось ви можете собі керувати, настройки робити любі по пневмопідвісці. От, так, є, поставимо комфорт. Так, це показав, це показав. Так, далі, друзі, що ще є? Підігріви лоб, підігрів лобового та заднього скла також є. Потім по асистентах. Асистенти, друзі, в цього автомобіля практично є максимум усі. От сигналізатор, сигналізатор небезпечної дистанції є. Audi PreSense також є. Ну, робись, от. Асистент руху в екстрених ситуаціях є. Рекомендації для зупинки також є, друзі. Так що асистенти в нас є. От потім, друзі, що ще в нас тут такого є? Потім українська мова, Android Auto, Apple CarPlay також є, друзі. От, і далі, далі, далі навігація. Е, також можна сюди і сюди додатково вводити. Так що, друзі, ну, блін, не знаю. Потім підсвіточка Ambience також є, підігріви сидінь, підігріви керма, друзі. Це все у нас є присутнє в даному автомобілі.
От. Так що, як на мене, реально по опціях все те, що користується в повсякдень, все тут, друзі, є. Так, ну а позаду, що в нас має, є позаду, друзі, акустика Bose є, є. Далі, друзі, чотирьохзонний клімат-контроль також тут цього автомобіля він є. От, присутній, так що, як на мене, все, що потрібно, все в цьому автомобілі у нас є. І плюс, друзі, що ще маємо електрокришку багажника. От, і е, до того всього, друзі, в нас є ще е, два додаткових місця в багажному відділенні. Тобто цей автомобіль у нас є семимісний. Ось і тут от видно, що можна піднімати та опускати два задніх крісла, керування пневмопідвіскою, та маємо електрофаркоп в даному автомобілі, також є, друзі, присутній. Так що, друзі, ось такий в нас автомобіль є для вас. По комплектації плюс-мінус пробігся. От. І що, швиденько зараз ще так з внутрішній стан вам покажу. Е, трішки ось маємо по ось цьому пластику слідів використання, ось така трішки підтертість є по цьому пластику. Але, друзі, це є водійський поріг, який завжди підлягає е, зносу, бо під час е, експлуатації воно найбільше, як то кажуть, проявляється тут експлуатація. По цьому пластику все добре, він тут як новий, ви бачите. Ось цей пластик, сидіння ідеальні, друзі, от прям без перебільшення, реально вони ідеальні. Кермо також воно має дуже хороший стан, без потертостей та подряпин. Підлокітник, друзі, загальний вид панельки, так що тут все дуже-дуже добре, без ніяких моментів. Позаду аналогічна ситуація, задня карта, друзі, знову ж таки пороги, задній диван ось так виглядає, переднє сидіння, друзі, позаду, ось так клімат, тунель, нічого не подерто, не пошкоджено, пластик не заюзаний, друзі, так що, як на мене, реально дуже-дуже гарний стан має дана у нас автівка. Так, гляньте на цю задню оптику. Задня оптика взагалі дуже крута, агресивна. Е, дизайнеру респект, що придумав ці, е, оці, значить, задні фари та передні. Так, є, є, є. Тепер дивимося, як виглядає у нас пластик по багажнику. Тут все добре, ідеально, без ніяких абсолютно підтертостей, друзі. Е, по цих пластиках по багажнику також все добре бачите. Ніяких моментів у нас немає. Тут добре, тут добре. Трішки є слідів на оцій металевій накладці. Слідів, що щось в багажник грузили, відкривали, закривали кришку. Це є також норма. Вони тут є, друзі. От, і що? По правій стороні ситуація аналогічна, як на мене, друзі. Тут також ніяких по карті задній правій нема моментів. Нема моментів так само ж і по порогах, по передніх сидіннях позаду також все гуд. Друзі, як на мене, реально повністю цілком відповідає автомобіль цьому пробігу. І що тут? Ну, блін, тут нема до чого, як то кажуть, придертися. Автомобіль відкриваєш, пахне новим, друзі, без перебільшень. Тут все є добре, класно, чисто, гарно, приємно. Приємно в першу чергу для очей і для себе, друзі.
Отже, ось такий автомобіль ми маємо для вас, друзі. Що саме головне? Саме головне тепер, друзяки, ціна питання. Так, ціна питання буде немаленька, бо чистий у нас двадцятий рік і оригінальний пробіг дев'яносто дві тисячі. Отже, друзі, ціна питання за даний автомобіль у нас буде для вас в районі сімдесяти шести тисяч доларів. Даний автомобіль буде на віддачу. Так, на авторія там будемо ставити ціну більшу, але, друзі, якщо взяти на віддачу без торгу, сімдесят шість тисяч доларів буде ця ціна на віддачу даного автомобіля. Отже, друзі, хто шукає саме, е, цілу, класний, класний автомобіль за класну комплектацію, е, за класний пробіг, будь ласка, звертайтесь до нас на тест-драйв. Ми вам надамо максимум інформації по даному автомобілю, по сервісному обслуговуванню офіційному по ньому, надамо любі перевірки, діагностики, друзі, тест-драйви, просто все-все-все, максимум, що вас буде цікавити, на все вам дамо відповідь, друзі. Так що, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, будемо ра-, будемо раді бачити вас. Всім вам гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.